Доброго ранку, малята! Продовжимо мовлення ваше розвивати і будемо вірш про ялинку розповідати. І ви сідайте зручненько та слухайте уважненько. Вірш «Росла собі ялинонька». У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховатись заїнько. Ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Ось віршик ми послухали, а зараз відпочинемо, зорову гімнастику виконаємо. Прослідкуємо, як білочка дострибає до горішків. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Та горішки забрала. Молодці, малята! Дітки, давайте з вами трішечки пригадаємо, про що ми з вами слухали вірш. Правильно, про ялинку. А де вона росла? Так, в лісі темному. А хто хотів під нею сховатися? Вірно, зайчик. А куди поділася ялинка? Так, малята, її поставили в палаці, щоб дорослі та малята у новорічні свята могли відсвяткувати коло ялинки. Малята, а як ви вважаєте, чи дуже гарно, що ялинку зрубали у лісі та поставили для усіх діточок? Поміркуйте над цим питанням разом із батьками. А я пропоную вам прослухати цей віршечок ще раз та спробувати його переказати. Бажаю вам успіхів, малята, та гарних новорічних свят!